Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Вирішили зараз вам показати своїх жеребців. Пускаю їх трохи, аби вони погуляли зараз у електропастух Фараона і Каїра, щоб не побігали. Хотів показати вам такі гарні кутаси. У нас кажуть кутаси, китиці, квіти, як хто каже. Це е, Натала, Наталя Заблоцька мені е, під замовлення зробила. Е, дуже, ну, жінка така відповідає своїй роботі, дзвонить, радиться, який колір, що, як, до чого, кого цікавить. Вона може любі варіанти, любі розміри, любі кольора, е, китиці, кутаси. Е, багато людей питає, для чого, для чого це робиться. Е, з одного боку це робиться для краси, а з другого боку червоний колір. Ну, так як у нас колись сказали, щоб не наврочили е, худобу там, чи коня, чи ну, що-небудь так на, на, начіпляли щось червоне. І так на коні чіпляють такі е, кутаси. Ну, у нас кажуть кутаси тут на нашій окрузі. Отакі красиві, зніми з них. Отакі на фараона зробили таку невеличку обнову. Зараз на Каїра я покажу, там є у Наталі різні варіанти. Я лишу номер в описі, кого буде цікавити. Вона багато вже викладає там по групах, але ну, варто таких людей підтримувати, котрі е, знають лад своєї роботі. Є. Є. Ро. Є. Він давно вже не гуляв. Є. Є, як це гарно розкладається. Їде. Стань. Хоп, хоп. Оу. Не видко, що, куди до чого. Ми зараз його проведемо в електропастух. Я там мушу буду зняти цю красу, бо він може е, лягати, е, качетися, як нас кажуть, е, і помаститися місце. Є! Файно йде! Фараон, не сіпай голову! Є далі! Ну! Є!
<laughs> Може йому мішає, що він так голову махає, але я не думаю. О! Я люблю, коли кінь так дригається. Рр, ну, встань, заспокійся, заспокійся. Ну, розум. Розум. Ну. Такий наш є красень, кого цікавить жеребець на паровку, може бути, хто хоче, є люди, що, що з осіннього плану, чи зимового. Багато людей, ну, Сергій багато е, мені розказував з тисменичанів, що, бо він спілкувався з цими людьми, котрі е, розводили коней на сході, оці всі новоолександрійці, то вони кажуть, Сергій розказував, що вони говорили, що в січні вони криють е, кобили в січні, парують і тому подібне. Чи, ну, ну, може хтось щось ліпше знає, бо ми переважно у нас все весна, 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 багато коней, е, всі кобили хочуть покрити весною. Є, є. Проведемо туди його зараз. Зараз там включиш, там далі покажеш. Так, все, все. Фараон, слухай, що я говорю. Ну, так, так. Рр, ну. Ти чуєш чи ні? Так. Рр. Оп. Рр. Він тягне мене за собою. Я не встигаю за ним йти. Рр. Так, так, чекай, я прийду. Рр. Ну. Рр, назад. Ну, фараон. О. Назад. Назад. Рр. Назад. Рр. Рр. О. Рр. Рр. Заходи. Рр. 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 Електропастух він дуже добре знає. Рр. Ну, ну, ну. Рр. Рр. Мушу зняти з нього кантар, бо то нічого не буде зараз того. Рр. Рр.
Фараон. Є! Є! Віжте. Є! Хай. У нас вже зараз, вже зараз е, сьогодні дев'ятнадцятого, дев'ятнадцятого числа, дев'ятнадцятого листопада нашому Каїрові вже вісім місяців. Зараз ми його покажемо. Фараонові буде в січні чотири роки, двадцятого січня. Ну. Пр. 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 Фараон. Ну, ну, ну. Є! Гуляй, гуляй. Є! Пройдися. Є! Люблю, коли кінь хоче грати. У нас хоч зараз вчора вісімнадцятого падав сніг, а сьогодні вже немає. Трохи недобре, коли кінь пасе таку холодну траву, але трошки прогуляються та й будемо. Віжте, б'є, б'є! Ну! Він вже давно тут був, бо він пасся десь два тижні коні вже в мене, як я забрав на стайню. Він пасся з, з Крісті і з Каїром в електропастусі. Є! Такий у нас є жеребець Першерон, вже багато людей знає. Хто не знає, хто перший раз дивиться, підписуйтесь на канал.
Пишіть коментарі. Е, я кожен коментар, колись як я цього не знав, я думав, що вже, наприклад, є там двадцять чи тридцять, то вже, думаю, не пишу, бо може я не знаю, чи е, ну, власник каналу чи буде бачити, а усе я, наприклад, я кожен коментар, під яким відео, хто би, нічо, ну, хто би не писав, я кожен коментар бачу, дивлюся. Є, що? Він не вміє, щоб він пробігся красиво, він всі розчибає, щось йому <laughs> мішає. Вже зняли, зняли обрукенку і все одно він скаче. Зараз пущу Каїра, і вони зараз будуть тут показувати красиві епізоди. Йдемо по Каїра.
Каїр перший раз на поводі. Вже ми сюди дочекали цього часу, так він ходив за, за Крісті, за фараоном. Зараз я його вів. Одного. Стань, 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 красавчик. Ззаді, спереді познімаю. Каїр, Каїр. Зараз я їх пущу. Фу, загрів він мене. Але нічого страшного. Сьогодні йому вісім місяців. Такий у нас жеребець по фараону і по Крісті. Отакі ще кутаси Наталя Заблоцька зробила для Каїра. Отакого плану. Я їй гарно дякую, що вона мені це зробила. Кого цікавить, номер буде в описі. Дзвоніть, запитуйте. Ходи, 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 ходи. Зараз я вам пущу, познімаю його спереді, ззаді, бо я як пущу, ми вже його не, не доженемо. Повністю вперед. Я їх зараз буду пускати, щоб не гуляли. Батько із сином. Зараз буду бачити. Ну, бо вони паслися, але вже десь два тижні, як я коні загнав. Бачите, ну я маю метр сімдесят п'ять. Отакий, отакий наш Каїр. Бок. Тато з сином далі. Познайомилися ближче. Вони в одній конюшні стоять.
Пішли. Пішли, будете гуляти. Ходіть. Ходіть. Рон. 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 Знімай. Рон. Ті. Р. Ті. Р. Ну, ну, ну. Р. Рон. Рон! Р. Рон. Ну. Рон. Гуляють. Один біля другого. Батько з сином. Ну. Отакі наші жеребці. Одному вісім місяців, одному чотири роки буде двадцятого січня. Всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, лайки, коментуйте.
Всім до побачення, гарного, гарного дня.